Вітаю, друзі! Вирішив зробити для вас аналіз книги Ле Бона «Психологія народів і мас». Не знаю, що з цього вийде, але давайте спробуємо. А перед тим вже традиційно нагадую, що в мене є телеграм-канал, тому приєднуйтесь, будемо разом будувати вільну філософську спільноту. Гюстав Ле Бон – відомий французький соціолог і психолог. У своїй книзі «Психологія народів і мас» зробив сміливу спробу пояснити колективну поведінку людей. Книга вперше видана у 1895 році і представляє собою глибокий аналіз механізмів, які лежать в основі формування масової свідомості та поведінки. Ле Бон підходив до вивчення мас з точки зору їхніх психологічних особливостей, а не лише соціальних або економічних чинників. Він наголошував, що маса – це не просто група людей, а це особливий соціальний організм, який діє і мислить інакше, ніж індивід. Ле Бон описував, як людини у натовпі часто втрачають свою індивідуальність, і їхні дії починають визначатися загальними для всіх учасниками настроями та переконаннями. Ця масова душа може бути ірраціональною і схильною до маніпуляцій. Люди тягнуться до мас, тому що думають, що вони у безпеці, одного покарати можуть, але 100 навряд. Але давайте про маси пізніше, а зараз поговоримо про психологію народів. Психологія народів, тобто усі дії, побажання, вірування, настрої, можна пояснити душою раси або духом народу. Цю концепцію вводить Ле Бон. Душа раси описує колективну психологію певного народу чи раси. Ле Бон стверджує, що ця колективна психіка формується під впливом історичних, культурних, соціальних та географічних чинників і є ключовою для розуміння поведінки народу чи нації. Якщо цю теорію душі раси екстраполювати на індивідуальний рівень, то у кожної людини є своя душа, яка визначає її дії відповідно до закладених принципів. Аналогічно, за думкою Ле Бона, душа раси формується і виховується протягом століть. Це тривалий процес, під час якого історичний досвід, культурні традиції та соціальні умови створюють колективну психіку, що впливає на поведінку всього народу. Душа раси, за Ле Боном, складається з глибинних психологічних властивостей, які визначають сприйняття та реакції на зовнішні подразники та типові емоційні стани. Вона, душа, формується на підсвідомому рівні, включає глибоко вкорінені інстинкти та звички, які визначають поведінку людей, а часто навіть, і це, напевно, завжди, без їхньої свідомої участі. Ці характеристики є стійкими і передаються з покоління в покоління, що зберігає національні особливості і традиції. Ле Бон вважає, що якщо в сучасному суспільстві переважають тиранічні чи корумповані схильності у якогось народу, то це можна пояснити особливостями душі раси. Тобто усі вади або позитивні моменти народу пояснюються душою народу.
Наприклад, люди у Сполучених Штатах схильні до самоорганізації. Це пояснюється тим, що коли люди перейшли на територію США, вони з нуля будували свою країну, свій бізнес і так далі. І ця риса самоорганізації вкорінилася у їх душі раси. Ле Бон підкреслює, що глибокі риси не змінюються миттєво. Для значних змін в душі нації потрібні тривалі періоди часу, іноді навіть століття. Цей процес тривалого формування і зміни душі раси пояснює, чому певні національні риси зберігаються протягом багатьох поколінь і чому культурні зміни відбуваються поступово. Ле Бон підкреслює важливість розуміння цього процесу для пояснення сучасних соціальних явищ та поведінкових особливостей різних народів. Ле Бон також зазначає, що душа раси включає в себе колективну пам'ять і традиції, які зберігають культурну ідентичність народу. Цей аспект є ключовим для розуміння культурної спадкоємності, адже традиції і цінності, що передаються від одного покоління до іншого, формують основу національної свідомості. Душа раси – це метафора, утворена за зразком інших тоді вже цілком уживаних метафор, наприклад, душа міста або душа пейзажу. Як і метафора за словом «дух», вони сягають романтичного руху, але якщо дух вимагає чистого споглядання, то душа зазвичай інтимно пов'язана з мовою. З душею міста ти знайомишся, коли ходиш вулицями і площами, та слухаєш вигуки й розмови людей, а душу пейзажа осягаєш, коли намагаєшся висловити його словами. Ле Бон має на увазі, що якщо дух народу – це предмет споглядання або інтуїції, то його душу можна вивчити, простеживши за національним характером, який відображається в мові, фольклорі, приміром прислів'ях і приказках, та через буденну мову. Тепер давайте поговоримо про маси. Що таке маса, скільки це людей, яка їх кількість 10, 20 чи 100? Ле Бон каже, що масою можуть бути навіть дві людини, які тимчасово об'єднані спільною емоцією або ідеєю, що викликає глибокі психологічні зміни в кожному учаснику. Гюстав Ле Бон пише: «Зникнення свідомої особистості та орієнтування почуттів і думок у відомому напрямі – це головні риси, що характеризують юрбу, що вступили на шлях організації, не потребують неодмінної та одночасної присутності кількох індивідів в одному й тому самому місці. Тисяча індивідів, відокремлених один від одного, можуть у визначені моменти підпадати одночасно під вплив деяких сильних емоцій або якої-небудь великої національної події і набувати таким чином усіх рис одухотвореного натовпу. Це положення у вивченні психології натовпу є дуже важливим для журналістів. Завдяки саме цьому факту засоби масової інформації впливають на свою аудиторію, формують, а часом і диктують громадську думку, навіюючи те, що потрібно власникові. Недарма ще Вінстон Черчилль сказав, що той, хто володіє інформацією, володіє світом.
Ле Бон також зауважує, що маси можуть мати як позитивні, так і негативні наслідки. Вони можуть бути рушійною силою соціальних змін, але також можуть спричиняти хаос і деструкцію, коли стають інструментом для маніпуляцій з боку тих, хто прагне влади. Ле Бон стверджував, що індивід, занурений на деякий час у натовп, незабаром опиняється чи то внаслідок магнетичного впливу, який видає натовп, чи то з якоїсь іншої причини, про яку ми не знаємо, в особливому стані, що дуже нагадує стан захоплення, в якому загіпнотизована людина опиняється в руках гіпнотизера. Люди у натовпі часто поводяться ірраціонально, піддаючись емоціям, які не відчували б індивідуально. Він наводить приклад з історії, де маси ставали легко керованими під впливом харизматичних лідерів. Наприклад, Ле Бон вказує на Наполеона і Робесп'єра як на фігури, що вміло використовували психологію мас для досягнення своїх цілей. Книга також обговорює концепцію сингулярності мас. Це стан, коли група людей, об'єднана спільною метою або емоцією, діє як єдине ціле. Ле Бон зазначає, що в такому стані індивідуальні відмінності зникають, і на перший план виходить колективне несвідоме. Той, хто не вміє володіти собою, засуджений скоро підпасти під владу інших. Ле Бон детально розглядає механізми, за допомогою яких можна впливати на масу. Один з таких механізмів – це використання простих і зрозумілих лозунгів. На думку Ле Бона, ефективний лозунг має бути простим, легко запам'ятований і емоційно заряджений. Він наводить приклад з політичної та релігійної історії, де такі лозунги ставали потужним інструментом управління. Як ви бачите, Ле Бон дає перші поради для пропагандистів. Ще одним важливим моментом є роль лідера. Ле Бон стверджує, що маси потребують сильного лідера, який може спрямувати їхню енергію в потрібне русло. Цей лідер має володіти харизмою і вміння вселяти довіру. Ле Бон підкреслює, що успішні лідери часто не є найрозумнішими або найкомпетентнішими, але вони володіють здатністю впливати на емоції і переконання людей. У масі людей вождь часто буває тільки ватажком, але це не применшує його ролі, тому що натовп являє собою рабське стадо, яке не може обійтися без володаря. Натовп жадає коритися, в його душі немає прагнення до свободи, натовп інстинктивно підкоряється тому, хто оголошує себе його ватажком. Натовпом завжди простіше і легше керувати. Стаючи часткою організованого натовпу, людина спускається на кілька щаблів нижче по сходах цивілізації. В ізольованому становищі вона, можливо, була б культурною людиною, у натовпі це варвар, тобто істота інстинктивна. У нього виявляється схильність до витвору, буйства, лютості, але так само і до ентузіазму і героїзму, властивих первісній людині. Схожість з якою ще більше посилюється тим, що людина в натовпі надзвичайно легко підкорюється словам та уявленням, що не справили б на неї в ізольованому положенні ніякого впливу.
Як необхідну навичку для вождя Ле Бон відзначає ораторську майстерність, але не в тому розумінні, до якого ми звикли. Виступаючи перед натовпом, необхідно постійно змінювати свою промову, залежно від настроїв маси. Тобто заздалегідь підготовлені і завчені промови приречені на провал. Максимум, на який може розраховувати такий промовець, це те, що його вислухають. Відбувається це тому, що в підготовленій промові оратор стежить за перебігом власної думки, за послідовністю розповіді, тоді як необхідно відслідковувати розвиток думки своїх слухачів, пливучи за ним, немов за течією. І більше, логічність мови, аргументованість висловлювань, міцна база доказів – це не цікаво для натовпу, що мислить образами. Найкращий спосіб тут – це емоційність, порив і повтор. Колись говорили, що політика не повинна бути справою почуття. Але чи можна це сказати тепер, коли політика дедалі більше і більше керується імпульсами мінливого натовпу, який не визнає розуму і підкорюється лише почуттю? Книга Ле Бона не залишилася без критики. Деякі сучасні дослідники вважають його погляди застарілими і спрощеними. Однак навіть з урахуванням критики ідеї Ле Бона про психологію мас залишаються актуальними і цікавими. Психологія народів і мас – це не тільки важливий історичний документ, але й джерело ідей, які продовжують бути актуальними і сьогодні. Ле Бон показує, що розуміння психології мас може бути ключем для розуміння багатьох соціальних явищ від політичних рухів до рекламних кампаній. Отже, якщо вас коли-небудь цікавило, чому люди у натовпі поводяться так, як ніколи б не поводили себе наодинці, або чому харизматичні лідери можуть захопити масову увагу, то книга Ле Бона «Психологія народів і мас» допоможе вам в цьому розібратися. Вона не тільки пояснює, але й змушує замислитися про природу людської поведінки і її схильність до ірраціональності у колективі. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та висловити свою думку в коментарях. А також ви можете написати, які маси ви бачите на сьогодні, і чи приймаєте ви концепцію народної душі, чи це все вигадки Ле Бона. Тож важливо навчатися мислити і не підпадати під дію мас, але якщо вже так сталося і ми підпадаємо під масу, то краще це буде філософська маса. Тому приєднуйтесь до телеграм-каналу, посилання залишу під відео. Всім дякую за увагу, мислимо, розвиваємося і стаємо кращою версією себе кожного дня.